Вітаю, шановне товариство, на каналі Тітонька Оксана. Хочу вам показати, що я наразі вишиваю. Перша робота — це Dimension. Я їх називаю мушельки. А, так, це Gold Collection Petite називається Seashell Treasures. Ну, мушельки так мушельки. Дуже цікава робота, малесенька-малесенька. Розміри, ну, буквально 10 на, не знаю, на 14 чи на 15. Так, тут в канва 16 розміру є півхрестики, є і в дві ниточки, і в три ниточки. Є і бекстіч в три ниточки по схемі вони ось тут. Але я щось спочатку спробувала в три ниточки, мені не сподобалось. Ну якось перекривається це рожевий цей колір. Ну, якось мені не сподобалось. Я тільки почала, випорола та зробила у дві ниточки. Цей, ну, не бекстіч, а ну, ви самі розумієте, що там ниточкою робиться <laughs> інший візеруночок. Так, ця робота ще в мене не закінчена. У мене не вистачає тут фрузликів, десь іще мають, по-моєму, десь тут мають ще бути. Це ще мені на пару днів роботи. Тут ще в мене не вистачає бекстічу, там по ключу теж у дві ниточки. Я і так само роблю у дві ниточки. Півхрестик у три і у дві ниточки. <clears throat> По-моєму, там все в три ниточки, де по ключу, де-не-де в одну. На мою думку, я щось не пам'ятаю, що було у дві. Але то не так суттєво. Я спочатку робила, усі брала три пасми, ну, три ниточки, закріплювалася ззаді і робила. Але там така величезна закріпка, мені те не подобалось, тому я вирішила так. Я <clears throat> брала, закріплювала одну ниточку і три рази раз, раз, раз накидувала, раз, раз накидувала. І мені здається, що воно більш акуратніше і більш красивіше виглядає.
чим відразу у три ниточки. Взяла в мене є перле номер 8. Отут я пробувала. І спочатку так в три ниточки, і перле восьміркою пробувала. Але мені не сподобалось, тому все-таки я зробила у дві. Мені подобається в дві. Якщо ви будете вишивати цей сюжет, цей набір, подивіться, можливо, вам теж сподобається саме у дві ниточки. Я, як і закінчу цю роботу, то я буду дещо інше вишивати, теж саме від Dimension, але та робота, яку я в тому році вишивала і відправляла у Польщу, і в мене залишилися залишки, скажімо так. Я вже <laughs> один набір вишила два рази, деяких ниточок все одно лишилося, деяких не вистачало, і я підібрала DMC, дуже схоже, але там різниця майже у півтона. Не так сильно на самій вишивці це кидається в очі, тим паче, що там дуже мало я використовувала <clears throat> саму заміну DMC, оскільки там буквально не вистачило однієї-дві ниточки. І цю, як я закінчу, то я планую, скоріше всього, залишки продати. Але на якій платформі, я ще не знаю. Треба попитати у дівчат, де вони продають свої залишки. Хай мені порекомендують. То, що зараз наборчики, звісно, і дорого, але ж і хочеться. Можливо, у когось не стільки багато грошей і купить залишки. Не знаю. Це перша моя робота. Друга моя робота це <clears throat> господі, Mill Hill, я вже Mill Hill гранатики. Їх майже всі вишивають, а в мене немає. Ну, як у всіх є, а в Оксани нема. Ну, мені захотілося, я придбала. Не вишиваю на парфюровому папері, я замінюю його на канву. Це у мене канва. Я якось була, зайшла на AliExpress і дуже сильно здивувалася, коли там відріз продавався 50 на 50 за 22 гривні. Я думаю, щось тут не то. Тицнула, та ні. Ну, ні, то ні, зробила замовлення. Дійсно, мені приїхала ця канва 50 на 50. Вона не жорстка і вона м'ягенька. Мені що подобається, що сліди від пялець, від квадратненьких і від круглих, так само, як з тією рівноміркою від турецького виробника. Легесенько змочили, легесенько пройшлися праскою і все чудово випрямляється, не видно заломів. Бо в мене було декілька відрізів канви Цвейгард, чи вони довго лежали десь у магазині, чи на складах, чи були сильно під якоюсь вагою. Що я не робила? Я її замочувала. І лежало воно по 2-3 години. Я його прасую, а воно все одно той залом. Єдине, що натягнула на повний картон, начебто не видно, а згодом знову той залом виліз. І, ну, це, ну, скажімо так, і посередині. Я ж то думала, що ж його не буде, але, ну, і ой, зіпсувало всю, ну, вишивку, але що зробиш? На своєму досвіді треба вчитися. <clears throat> Легкий у відшиві дизайн, нема ніяких проблем. Єдине, що тут великі такі прогалинки, де мають бути бісеринки. Я спочатку вишиваю муліне, роблю бекстіч, якщо є, ну так як в описі вказано. Якщо нема бекстічу, то просто зразу, зробила обов'язково. Я не знаю, у мене постійно така бажання є, я його перу. Все одно я вишиваю мінімум 2 тижні, 3 тижні, місяць. Вишивка в мене нічим не прикрита, звісно, пилючка є, але це не роками, але все одно легесенько змочила милом, підсохло трошечки, праскою розрівняла і все нормально. Ну, я так роблю. А потім вже бісер. Бісер пришиваю. Дуже люблю бісер пришивати. Не знаю чому. <laughs> Подобається. Так, це у мене друга робота. Третя робота — це у мене серія від Катерини Бесперстової серія щедриків. Оце у мене зараз якраз вишивається король, по-моєму, ну, якось так називається. У мене вже відшито 4 фігурочки, і ще потрібно вишити 3. Я чогось думала, що їх 6. Така думаю, ну нормально, почну з місяця червня в кінці, в липні на початку. Я якраз по одній По одній фігурці на місяць, а щось, ну да, Оксана, їх там 6, а не 7, а не 6, і прийдеться якось от втулитися, щоб сьому встигнути до Нового року. Ну, я постараюся, я дуже хочу, вони мені подобаються. Так, вони величенькі, величенькі. Я бачила, ну, коли я їх почала вишивати, звісно, я їх не вишивала в червні, я їх вишивала ще, мабуть, з місяць. Ото коли у Катерини Безперстової була знижка мінус 50%, я їх придбала. І придбала колискову, потім я придбала дві такі ці з писанками, Горпина <laughs> і забула ще одне ім'я. Мені вони дуже подобаються, особливо мені подобається колір шкіри. Дуже чудово. Він такий не блідий, не занадто яскравий, дуже гарний. Ось тут у короні я додала трошечки такої блискучої ниточки. Є у мене і DMC блискуча, але я думаю, та використаю цю, бо я більше такої нитки придбавати не буду, вона мені не дуже то й зайшла. Ось така блискуча. Це Sparks. Я вже тут просто кріпила ниточку, а воно з часом вже відідралося. Ну, як мені сказала одна продавчиня в магазині, що це типу китайська нитка, наші там купляють, просто роблять намотку. Не знаю, наскільки правда. Ну, таке. Ну, вона блискуча, ну, для такої роботи не те, що я її не люблю, просто вона занадто тонесенька і вона не рветься, не тягнеться. І підходить по кольоровій гамі, то я вирішила її сюди додати. Також тут є зелений колір і червоний колір. Я ці кольори замість муліне хочу замінити на бісер. Тому я відійшу всю роботу, зроблю backstitch по типу Mill Hill. І потім лише попришиваю бісер. Є у мене і Тохо, і Mill Hill бісер, частина Міукі, Преціоза. Що по кольоровій гамі саме до муліне буде найближче, те я використаю. Так, по-моєму, по цій роботі, ну, вона манюсінька, що по ній ще казати. І... А, да, так, у мене три роботи зараз, бо скінчилася авантюрка в Game of Stitch. Вишила я вчора, закінчила, пришила магнітик уже <clears throat> на холодильнику.
І там ще у них був СП Геловін. Я так що вже закінчила. Наступну роботу, як скінчу, господи, <laughs> гранатики від Mill Hill, я хочу вишити цю роботку. Мені дуже подобаються мальви. Я стояла там, вибирала, що мені треба, що мені хочеться, новорічне, не новорічне. Дуже мені ще від Mill Hill подобається, є така там шишечка з бантиком і сніг такий на ній гарний. Мені теж того хочеться. Дівчата ще говорять, ти подивися, який там гудзик. Нормальний гудзик. Дві голочки, все як завжди. Ниток тут ого-го. Ниток явно вистачить на два відшива. Так, цю буду вишивати пізніше роботу. І от то, що я вам казала, як скінчу Dimension, ці мушельки, я буду вишивати цю роботу. Це колібрі і фуксія. Це коли я придбавала цей набір, там була тканина вже з нанесеним малюнком, але я її відразу викинула, мені не сподобалося, голка погано проходить, хрестики якісь величезні, отут якась полоска йшла, бачите, тут має бути рожевенький такий приємний колір, а в мене прям якась бліда така полоска йшла, і воно, ну, ти розумієш, що воно якесь браковане, чи воно не оригінальне, не знаю. Те саме з цим паспорту у мене так само там іще один набірчик є. Я його два рази теж вишила. Ну, паспорту мені те не подобається. Ну, не знаю, ну не подобається, воно якесь як ксерокопія, якщо чесно. Ну, я очікувала кращого. Не знаю, чого у нас так відбувається. Ну, я перший раз використовувала тут рожевий пірмін. Я знаю, що є дівчина, яка робить принтовану чи канву, чи тканину саме під цей дизайн. Але я його замовляти не буду, оскільки це для мене трошки накладно. Хотілося б, звісно, хотілося б, але ж я розумію, що то і витрати, і часові, і матеріальні, і тому така ціна. Але ні, поки що ні.
Цю буду вишивати, скінчиться Безперстова, то я возьму Лужанської. Там зелений янгол і янгол життя. Також уже буду по другому кругу їх вишивати, оскільки перший янгол життя поїде до польської школи, а зелений янгол я просто схемку була придбавала, вишила його на пластиковій канві, звичайній. Ну, <laughs> звісно, коли я спробувала, і русалонька в мене є на оригінальній від пані Наталі Лужанської форма. І янгол життя, коли вишила, звісно, воно більш акуратніше, більш привабливіше і зовсім інший вигляд має. То я вирішила замовити таку основу, яка гнеться, і вишию собі, надію, що в мене ніхто не відбере, <laughs> як того разу, і залишаться мені ці дві роботи. Ну, наразі все. За зустріч хотіла вам сказати, дуже гарно була ця зустріч у Києві. Ольга Дмитренко молодець, вона запросила спікера. Це була Ліза Гончарова. Їй задавали питання, ставили, вона на них відповідала розгорнуто. Дуже відкрита людина. Вона сказала, якщо у вас є якісь питання, зауваження. А Ліза Гончарова – це власниця бренду Леля, це наш виробник наборів, схем. Поговорили, вона дещо відкрила майбутні плани. У них будуть і те ж саме на пластиковій основі якісь фігурки, але <laughs> які саме вона казала. Я просто не знаю, чи це <laughs> можна казати прямо на YouTube каналі. Я не знаю, може, це була така напівтаємнича інформація, але будемо очікувати, оскільки вона таки зробила натяк, що це буде до Нового року. Вони не те, що поспішають, у них в планах це є, і вони би хотіли нас порадувати. Можливо, зробить таку невеличку колаборацію з пані Наталією Лужанською щодо цих фігурок. Тож будемо, <laughs> мої однодумці, будемо дивитися, слідкувати. Також на зустрічі була Марина Капрок, Ольга Янишевська. Це кого я в обличчя знаю. Ну, бо багатьох я, ну, блогерів я так знаю, але ті дівчата, вони живуть в інших містах, а це місцеві, <laughs> скажімо так, київські. Були Ті, що роблять відшиви, дівчата. Звісно, я також полюбляю Лілю Степуру, але її не було цього разу. На жаль, вона дуже приємна дівчина в спілкуванні, від неї прям така тепло йде. Були ще дизайнери, дівчата, <laughs> я забула сказати, дизайнери була сама пані Наталя Лужанська, потім була ж ця Ліза Гончарова і була Олена Барді. А в інстаграмі, ну і як дизайнер схем, вона підписується Queen Stitch, по-моєму, так. Знаю, що точно Queen. У неї дуже гарна є робота там, де принцеса дівчина з водяними ліліями. Зараз у неї на першовідшив вона віддала дівчину по типу Мірабілії, така буде русалонька, там і Treasures, і бісер. Мені очікую і дивлюся. Багато попривозили робіт. Вперше я побачила, тільки по YouTube побачила, як оформляла подушки. Дай Боже пам'яті, Господі. Угу. Господі, Боже мій, дай, дай, дай. Таїся Дягілєва, ой, Боже, нагадала. Така рожева була наволочка, чи як її правильно назвати, там такі вишиті гарні, як хризантеми були. Побачила дійсно роботу Таїсі Дягілєвої, прекрасно, рівнесенькі ці строчечки, все вимірено, відглажено. Я, правда, не знаю, скільки це коштує, але я думаю, що це не маленькі гроші, оскільки це оформлення займає явно день-два, якщо не більше, ну, самі розумієте, це теж треба оплачувати людині. Так, що там іще було на зустрічі? Щось таке. Бачила гарно, ну, я поробила декілька фото, але я не вмію. Поки що в мене немає цього редактора відео, де можна вставляти фото. <clears throat> Якусь нарізочку робити, там от дівчата слова вставляють. Я того поки що, я попитаю, звісно, як дівчата роблять. Ті редактори, які мені по функціоналу би підійшли, але вони коштують грошей. Таких немало. $35, по-моєму, там підписка щось на місяць. Я так подивилася в цьому Microsoft магазині, така думаю, та ні. Якось мені Дороговатенько. Так що, поки що буду отак записувати напряму, без <laughs> нарізок, без вставок. Потім я вже як зрозумію, то все буде більш гарніше, я так вважаю. І, ну, наразі все. Дякую, що подивилися. Ні, не все. Хочу ще проговорити одну важливу тему. <clears throat> В телеграм-каналі Game for Stitch у нас проходила, у них проходила авантюрка у нас, да? І був там такий бутербродик. Це вже був у нас п'ятий етап, і одна дівчина виставила фото, і були там російські цукерки. А я ж, звісно, не подумала, що може так іще бути. Я попросила у неї вибачення, оскільки ця дівчина, вона знаходиться в окупації. Українського там і бути не може, всі це розуміють. Я просто спиталася, звідки у вас ці цукерки російські. Вона пояснила і видалила фото своєї роботи. Я відчуваю за собою провину, звісно. Ми всі травмовані. Наше суспільство в тяжкому стані психоемоційному. Але в особистій розмові в Телеграмі, і потім я це продублювала і на самому каналі, я попросила, щоб вона повернула фото. Якщо я спиталася, не то, що вони самі ті цукерки російські. У мене перша думка, боже, це якась росіянка, хоч вона і пише українською, але вона хоче, скажімо так, бути присутньою в нашому просторі, щоб потім придбати схему і її злити. Бо вже були такі декілька випадків злиття оцих новесеньких наших дизайнерів схем. Тому я й спиталася, щоб вияснити, хто це за людина, звідки вона. Я ще раз прошу вибачення, її звати Олена. Я не хотіла завдати їй болю, хоча вона мені про це писала, вибачалася, але я їй пояснила, що в цій ситуації це вона жертва, бо вона знаходиться в окупації. І вона не має виправдовуватися або вибачатися. Так що, дівчата, майте на увазі, і хлопці, майте на увазі, що буває ще так.
Хоч на фото може бути присутні якісь товари російські, це не означає, що людина погана, зрадниця, колаборантка або ще хтось з цього величезного списку. Просто люди, частина наших людей, нашого народу знаходиться в окупації. Ну, на цьому все. Тепер точно я вам дякую за перегляд. Як завжди, прошу донатити, кого ви знаєте, волонтери, безпосередньо воякам, якщо вони збирають, допомагати пораненим. Теж, якщо ви в змозі, будь ласка, допомагайте. І сяйте, як українське сонце, бо українське сонце, воно дарує тепло. І ви так само даруйте тепло своїм рідним, близьким. Не забувайте, що у нас одна держава. Більше у нас ніякої держави немає. І ми один народ, в якому присутні інші національності, але ми один народ. Місце зрадникам, колаборантам тут бути не може. Дякую, ще раз дякую. Сьогодні трошки прихрипла, не знаю чому, ну, буває таке. Так що, якщо вам <clears throat> не дуже сподобався мій голос, я прошу вибачення так само. На наступного разу може буде краще. Ну і до зустрічі! Бувайте!